Вітаємо вас, шановні присутні! Цими днями минає два роки з того часу, як у нашому лексиконі з'явилося стійке словосполучення «Небесна Сотня». І вже з перших днів вся гіркота і лють до ворога, як і захоплення героїчним подвигом патріотів, лягли віршованими рядками та мелодіями пісень, що стали потужним виявом національної свідомості нашого народу. Нині ми запросили до цієї зали саме таке творче коло людей, чиї серця відгукнулися на українські реалії патріотичними віршами та піснею. Ми радо вітаємо і корифеїв поетичного слова, і молодих, але вже відомих авторів, і зовсім, зовсім юних поетів, студентську та учнівську молодь району, вихованців гуртків та студій Глибоччини, а також їхніх мудрих наставників, педагогів навчальних закладів. Наші вітання усім поціновувачам полум'яного патріотичного слова, усім, хто погодився найближчу годину прожити у цьому залі. Розпочали нашу зустріч молитвою за Україну учасники гуртка «Культура мови та спілкування» будинку творчості дітей та юнацтва. Серед патріотів Небесної Сотні теж було чимало тих, хто шанував поетичне слово. Чого варті лишень поезії Кобзаря у безсмертному прочитанні Сергія Нігояна. Тож наше товариство сьогодні було б неповним, якби ми не запросили сюди їх, Героїв Небесної Сотні. Нехай їхня віртуальна присутність протягом усієї зустрічі через світлини на екрані єднає своїм невмирущим подвигом і мертвих, і живих, і ненароджених. Зустріньмо їх хвилиною пам'яті. Сідайте, будь ласка.
Життя було ще вчора у серцях, які вже Морями полинули до Бога, стоїть країна в траурних свічках, радіє, плаче наша перемога. Та тисячі палаючих свічок осяяли космічну всю безодню, на небесах побільшало зірок, вони прийняли вас, небесну сотню. Стоїть, немов на варті весь майдан, і тільки чути пливе кача по тисині, в країні не злічити ран, як боляче і гірко Україні. Та тисячі палаючих свічок осяяли космічну всю безодню, на небесах побільшало зірок, вони прийняли вас, небесну сотню. Та тисячі палаючих свічок осяяли космічну всю безодню, на небесах побільшало зірок, вони прийняли вас, небесну сотню.
Отож запрошуємо до поетичного діалогу наймолодших учасників – школярів. Вони сьогодні разом з педагогами з'їхалися із сімнадцяти шкіл Глибоччини. Я запрошую Олександру Зеленівську, ученицю Кам'янської школи, доньку учасника АТО Олександра Зеленівського. Авторка поезій, що лягли вже у дві збірочки, переможеця багатьох мовних конкурсів. Сашо, який вірш ти подарувала для збірки поезій е, дітей усього району? Ось мікрофончик, будь ласка.
Пишні хвилі Дніпра обіймають тебе, захищають завжди і леліють. Повернись на стежину любові й добра, розпрекрасна моя Україно. Розправ плечі свої і гордо поглянь, ти загарбнику лютому в вічі, нехай знає, ти не боїшся страждань, хоробрішою стала удвічі. Розкажи на весь світ про свої почуття до Росії, що в гості з війною, ти не маєш ненависті, лиш співчуття, бо ж вважаєш своєю сестрою. Зрозумійте ж нас, люди, у нас світла душа, ми не воїни і не солдати. Куди б українська нога не ступа, то це точно не воювати. Тільки біль є один у кожного з нас, той, що душу нам рве без зупину. Де б не був наш народ, вічно й повсякчас свято любить свою Україну.
Ми щиро дякуємо Саші. Запрошуємо Настю до нас. Поки Настя йде, я кажу, вона теж є переможецею чи не всіх мовних конкурсів, авторка власної збірки поезії, яка вже друкувалася у всеукраїнських дитячих журналах. Настю, зачитай улюбленого вірша.
Миру тобі, Україно. Україно моя мила, ти для нас як мати рідна. Чого варті ми без тебе, Україна, наше небо. Тут і ріки є, і гори, ще й Азовське й Чорне море. Україна – дивокрай, чудес різних нас шукай. Ми тебе всі дуже любим, рідну мову не забудем. Боже, нас ти бережи, Україні мир пошли, щоб не гинули солдати, будем ми тебе благати, щоб не була як руїна наша славна Україна.
Я не знаю, чи є тут і мама Насті, Валентина Богдан, пані Валентина, і художник, і поет, знана в Буковинському краї. Дякуємо тобі, просимо залишитися на цій сцені. І я запрошую ученицю Глибоцької ЗОШ номер один, ученицю восьмого Б класу Мілану Зеленівську. Така щира, ніжна поезія, адресована тим, хто зараз захищає наш спокій.
Мені нелегко тебе чекати, а тобі ще важче воювати. Ти борешся за життя мільйонів, а мені залишається молитися біля іконів. Ти мій герой та герой України, і будеш навіки героєм батьківщини. Брате мій, я пишаюсь тобою, хоч кожен день для мене повниться журбою. Ще вчора ми не знали воєн, сміялись і раділи, а сьогодні ти вже воїн. Стоїш з автоматом, воюєш за свободу, за життя українського рідного народу. Я наші зустрічі змальовую мріями і хочу, щоб вони були не просто надіями. Я вірю, що з перемогою ти повернешся та, побачивши свою сім'ю, посміхнешся.
Ночі з АТО в минуле підуть, та сади радості зацвітуть. У наших серцях завжди хай Україна буде, і про воїнів АТО хай пам'ятають люди.
Готові поезії на другу. Один із віршів маємо насолоду почути зараз.
Досить воєн, у серці проївся дим. Розтрощили усе гармати, залишились руїни і ряди домовин, і серця, що вміють чекати. День за днем догорає у душах, у чашах полин, і у душах все більше болю. Годі градам ламати дитячі сни і вершити юнацькі долі. Твоя мама живе від новин до новин. Я благаю, не смій вмирати. Мій коханий солдате, повертайся живим. Обійми посивілу матір. Зупиняється час, ти один на один. Де вже врешті ота перемога? Мій коханий солдате, повертайся живим, повертайся заради Бога. Досить воєн, затоптаних в землю надій, досить душ молодих і нещасних. Від залишених ран не злічити слідів, не лікують їх навіть часом. Відгримлять горизонти, залишаться шви, для історії стануть рядками. Мій коханий солдате, будь ласка, живи для своєї єдиної мами. Задихається світ, не змовкають церкви, і надія у серці нетлінна. Мій коханий солдате, будь ласка, живи, і в кутку підпишу: твоя Україна.
Зараз є нагода звернутися до молодого творчого крила Глибоччини, юних патріотів України, голову адміністрації Придія Георгія Васильовича.
Доброго дня, дорогі діти! Доброго дня, шановні друзі! одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Президент України видав указ, яким визнав двадцяте лютого Днем пам'яті Небесної Сотні. Два роки тому саме ці дні стали найстрашнішими днями в історії незалежної України. Це потім буде Крим, потім буде Донецьк і Луганськ, а почалося з Майдану.
Я часто читаю вірші Тараса Григоровича Шевченка, і кожен, я думаю, що кожен з вас, не думаю, впевнений, читав цього легендарного поета і може порівняти з тим, як він це писав, і з тим, що відбувається зараз. І, тобто, всі, багато його віршів були пророчими. Один з моїх віршів, яких я написав, я дуже надіюся, що цей вірш буде пророчим, і найблизьке майбутнє, оце саме буде так, як отут написано. Вірш так і називається «Близьке майбутнє». Стоїть держава, згартована болем, вже інша, вже зовсім не та, що була. У кожного в серці відвага та воля, для кожного рідна, мов матір вона. Вже кожен по-іншому бачить майбутнє, у кожного в спогадах пройдений біль. Немає вже, вже зла, воно просто відсутнє. Щаслива країна теперішня ціль. Змінився народ, їх зміцнили події. Тепер всі живуть у єдиній сім'ї. Здавалось, ще вчора це були лише мрії, нездійснені мрії святої землі. Ніхто вже державу не ділить на зони, вона нероздільна, єдина вона. З усіх генералів вже знято погони, вже зрадників більше при владі нема. Ніхто не шукає грошей за кордоном, подавшись до рабства в далекі світи, бо кожен гордиться своїм рідним домом. Нікому нікуди не треба вже йти, у кожній оселі щаслива родина, усміхнені діти, щасливі батьки. Це наша земля, це вона, Україна. Цього ми чекали усі ці роки. Усе тепер є, все, чим можна пишатись, лишилось радіти, що мир вже настав. Але пам'ятати і не забувати про тих, хто життя за наш спокій віддав. Дякую.
Серед мешканців Глибоцького району, які з перших днів стояли на Майдані, наш краянин Володимир Шевченко. Ми знаємо пана Володимира як сміливого завзятого волонтера. Але мало кому відомо, що Володимир Іванович пише вірші. Пише про наболіле, пише для себе. Але сьогодні ми вже отримали дозвіл їх почути. Та перед тим я хочу одне коротеньке питання поставити Володимиру Івановичу. Одне коротеньке, з вашого дозволу. Ви були в самому пеклі. Давайте привітаємо цю мужню, відважну людину. Скажіть, будь ласка, пройшло, пройшло два роки, що лишилося у пам'яті і що мають ці діти понести назавжди в своєму серці?
В пам'яті в мене залишилась от та сила духу єдності українського народу, який згуртувався в той нелегкий важкий час Те все, що люди переживали разом, люди ділились посліднім. Я не говорю тільки про кошти, це самопожертва, це відвага, це людяність, порядність в ті важкі хвилини, коли це потребувала наша країна, наша держава. Я пам'ятаю такий простий випадок. Це було з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте в ніч, коли в кільце взяв Беркут весь Майдан, і йде батько молодий, несе на руках дитину, років два-три, і мати несе, веде за руку дівчину. І говорять хлопці з самооборони, сотні, там я вже не пам'ятаю з якої сотні, що ви робите? Ви бачите, що зараз тут почнеться пекло? І батько мовчить, а молода дружина каже, може хоч тепер ці гади зрозуміють, що тут люди перестануть вбивати. Оце так мені вкарбувалось в пам'ять.
Сила духу! Переглядаючи кадри з Майдану у ті буремні дні, згадуються рядки Ліни Костенко. На барикадах мають право бути повстанці, вороги і санітари. Про повстанців і ворогів написано чимало, а от не всі знають, що про медиків на Майдані також є поезія. Читає переможеця обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Медична сестра», призер почесного третього місця Альона Господарюк. Відеоряд методист Центру туризму Оксана Миленко.
Майдан, мороз, зима, колючий вітер, життя людське на вістрі боротьби, а проти вишкалених беркутівців діти на барикадах болю і ганьби. Десь на горищах снайпери засіли крізь голі віття стомлених алей, не оком дивляться на Божий світ, прицілом мішені роблять нелюди з людей. Ось покотилась на асфальт блакитна каска, чийсь батько, брат, донька, єдиний син. Тримайтесь, хлопчики, тримайтеся, будь ласка, ми ще діждемо ваших іменин. Шепочуть медики, дрижать замерзлі руки. Вам ще, соколики, до Бога не пора. Аж раптом що це? Серед болю й муки поранена схилилась медсестра. В артерію не просто так, зумисне, цілився точно безіменний кат. Життя жертовне, світле і корисне хотів забрати пекла делегат, життя із кожною хвилиною спливає. Останній запис на сторінці «Я вмираю». Від всіх поранених, загиблих і живих, від медиків, чия зі смертю битва.
На крилах віри, щирих, молодих, полинула до Господа молитва. Моя Україна щодня проливає сльози і світом іде не в квітчастім вінку й вишиванці, а в чорній хустині крізь люті вітри і грози, в останню дорогу дітей проводжаючи вранці. Моєї України щодня кровоточать рани, і спазми брехні страждань завдають, і болю. Від тиску неправди вона постаріла рано, та в серці вирує єдине бажання – воля. Мою Україну вже нудить омана солодка, гірка печія здоліла життя продажне, та жевріє віра в серці, мов вістря голки, я маю ще чесних синів і доньок відважних. Моя Україна, споглянь, о Всевишній з неба, вклади моє серце такі чудодійні ліки. Мені на землі ще багато зробити треба, щоб мертві вставали, ходити могли каліки. Була в її словах така велика сила, що навіть смерть, здригнувшись, відступила. Я медсестра, я йду з хрестом червоним у хресну путь з країною щодня. Від сліз мій тон із присмаком солоним, бо кожен хворий то моя рідня. Умілими руками, добрим словом, відважним серцем смерті слід зітру, щоб край наш був квітучим і здоровим. Благослови, Всевишній медсестру.
Дякуємо, Альбіні. Дякуємо, дякуємо кожному, хто виконує на своєму місці свій щоденний обов'язок, це є подвиг. Ми завершуємо нашу зустріч. І на сам кінець я хочу запросити сюди двох корифеїв поетичного слова. З вихованцями свого гуртка Лемеїца Кубського ен ве ка завітала до нас відома поетеса, публіцистка, авторка понад тридцяти збірок Елеонора Скіпор. Запрошую вас сюди. А також ми запрошуємо сюди для підсумкового напутнього слова члена Спілки письменників України, автора багатьох збірок, метра поезії Глибоцького району Олександру Приходько-Возняк. Шановні пані, запрошуємо вас.
Дорогі діти, шановна громада, я думаю, що тут, в цьому залі, якраз зібралися не тільки молоді патріоти нашого краю, а ще й талановиті патріоти. Ми дуже вдячні організаторам цього заходу, всім вам, дорогі діти. Я думаю, що вам це запам'ятається надовго, якщо не на все життя. Всім учням, всім студентам, всім молодим педагогам, всім досвідченим педагогам за підтримкою нашої районної влади. Я думаю, що дійсно ця книга, яка бере початок сьогодні, я думаю, що ми десь через, ну, може пару місяців, може через рік побачимо її. І у мене, пані Олено, є така пропозиція. Якщо будуть вірші і фотографії наших молодих дітей, і її, ну, їх патріотичні вірші, я пропоную, щоб не тільки українською мовою, оскільки мої діти пишуть патріотичні вірші і румунською мовою. Я хочу, щоб вони так само побачили світ і навіть російською мовою, і ті, що пишуть. Мова тут ні до чого. Ми всі є люди, і всі мови, і всі нації, і всі люди у нас хороші. І з мого, з моєї книги «Дивовижний світ поезії» я хочу вам зачитати один вірш, який у перекладі на українську мову називається «Молитва», звучить так. Здоров'я дай Боже, бо це найцінніше, і щастя дай Боже, бо це найлюбіше, любові дай Боже, бо це наймиліше, і радості сповна, бо це найсвітліше, щоб рід молодечий утримав свободу для своєї країни, для свого народу. Дай право на правду, добро дай і щирість, дай мудру пораду, твою, Боже, милість. Дай бути братами, братерство єднає, і над ворогами міць і силу має. Здоров'я вам, щастя, успіхів! І дай Боже бути такими патріотами. І я сподіваюся, що настане той день, як було сказано, що наступить цей довгоочікуваний мир для нашої рідної України. Нехай щастить вам всім.
Спасибі дітям, спасибі вчителям, спасибі вам, організаторам, за такий гарний захід. Він потрібен, тому що е, ми старіємо, відходимо. Наприклад, я вже на цьому майдані не могла бути, а на тому першому я була і видала збірку «Оранжеве диво». І е, багато там про долю нашого народу, і багато таких моїх віршів, які передбачили Майдан. Наприклад, За багато років наперед десь я написала, чи буде ще один Майдан, панове? І не один він буде. Тому наш народ волелюбний, його не можна зламати. Його можна тільки поважати і вести за собою вперед. Ну так, мабуть, нам дано, що деякий час ми мусимо битися об твердь лобами один об одного, поки ми знайдемо, можливо, своїх керманичів, таких, які виведуть нас на гарний життєвий шлях. Низький уклін нашим воїнам, низький уклін тим, хто віддав своє життя. Я відгукуюсь на всі події. І Сергій Нігоян – це для мене був перший вірш, який я написала, присвятила його пам'яті. Ну, він не тільки для нього, він для вас усіх, воїни, чудові наші, і наші волонтери, і воїни, і ті, хто несе останню копійку для того, щоб підтримати нашу армію. Бог все бачить, йому все потрібно. І я хочу прочитати сьогодні один із своїх віршів. Ну, я ще не член спілки письменників, я тільки член Асоціації українських письменників і член е, журналістської організації і так далі.
Для нас ви
І маю в цьому році медаль за будівничий України. Всім вдячна, вдячна вам усім і людям, які шанують талант. Бо пісня і слово рідне мають вести наш народ вперед. Атовцям. Притулюсь до тебе, земле, моя тепла, рідна нене, нехай сонечко сміється, що до мами син горнеться. Я під кулями, на варті, міни то, гримлять снаряди, день і ніч завжди на старті, спаси, нене, Бога ради. Нас питають, чи не страшно, чи ми всі сміливость носим, чи знайомі з рукопашним, і чи також Бога просим. Нам і страшно, нам і тяжко, нам і холодно, і сиро, та тримає дух звитяжний й дума про свободу з миром. Притуляємось до тебе, рідна земле, під час бою. Зрозуміти катам треба, що атовці то герої.
Дякуємо. Дякуємо усім учасникам. Нехай наше достойне життя буде варте героїчної смерті Небесної Сотні.